Це бурильно-кранова машина. Вона допоможе швидше встановлювати опори та ремонтувати електромережі. Техніка вже на балансі «Запоріжміськсвітла». Комунальники кажуть, до цього в арсеналі мали лише трактор, а тепер ще й сучасну добре оснащену машину.
Це принципово нова техніка, яка сама виконує як буріння ям, так і постановку опор. Був старенький трактор, якому 40 років, з 86-го року. Звісно, там, ну, це ні в яке сравнення вони не йдуть. Тут є кондиціонер, є отопитель, новий мотор.
Крім цього, підприємство отримало ще підйомник та спеціальне службове авто.
Отримуємо три техніки: вишку Івека і Citroen пікап для роботи обслуговування дорожніх знаків і світлофорів. І трактор БКУ для роботи встановки опор освітлення. Техніка застаріла була, і на сьогоднішній день бурова установка у нас зовсім зламалася.
Вперше сучасний бортовий автомобіль отримав і облводоканал. Автівка допоможе швидше перевозити матеріали, бути мобільнішими та оперативніше виконувати ремонтні роботи.
Ми отримали вантажівку на базі «Форд» з краном-маніпулятором, установкою до грузопідйомності до 10 тонн. Скажу, що це дуже потрібна для нас техніка, тому що на цей час у нас взагалі не було кранової установки і вантажівки, яка б могла самостійно перевозити великі габаритні труби.
А от міське підприємство «Елуаш» отримало новий сміттєвоз. Водії кажуть, така техніка не лише швидке прибирання, а й значно легша робота для екіпажів.
Для прибирання сміття, говорить, в дворах, так же само в городі, по всьому городу. Перебирати сміття на остановках, в дворах. Нова, набагато краще в управлінні, зручніше, говорить, прибирати і так же само вигружати сміття. Ну, краще в тому, що вона легко все робить, все за людей робить.
За цей рік комунальні підприємства отримали понад 130 одиниць нової техніки. Частину купили за державні кошти, решту передали міжнародні партнери. Вся ця техніка не тільки для стабільної роботи міста та області, але й посилення для відновлення після ворожих руйнувань.
Ми закінчуємо в цьому році наша традиційна передача техніки для наших комунальних підприємств. Ми ставили собі план 100 одиниць, ми перевиконали цей план в 2025 році.
Більше 60 одиниць техніки для комунальних підприємств придбало наше місцеве самоврядування. Це те, що купили за субвенцію, дякуючи підтримки уряду, і те, що отримали від наших партнерів. Робимо все, щоб нашим працівникам, нашим комунальникам, нашим героям було зручно працювати і виконувати безліч задач.
Наступного року в Запорізькій області планують придбати ще понад 200 одиниць техніки для комунальних підприємств. Анна Деребян, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.